Були з нашого боку такі пропозиції владі, щоб використати усі наявні можливості, зокрема можливості приватних військових компаній. В Україні, як не дивно, в Україні є приватна військова компанія, яка пропонувала владі упродовж шістдесяти діб залучити п'ять тисяч вояків. Причому це не штурмове м'ясо, як росіяни роблять з кубінцями, з непальцями і так далі, да? А це дуже потужні, серйозні бойовики, які пройшли, ну, роботу в іноземних приватних військових компаніях. І держава тут тільки виграє, бо мобілізація своїх громадян – це соціальні виплати і все інше, і соціальний захист. Коли це через П В К, то це п'ять тисяч доларів за місяць віддав і все. Держава не несе жодної відповідальності за долю там цього вояка, бойовика і так далі.